Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Ми продовжуємо нашу трансляцію. І з нами в студії вже є наш туристичний агент Олеся Демелко. Вона повертається після такої нетривалої паузи. Будемо зараз її розпитувати, де була, що бачила, з чим приїхала. Олесю, привіт.
Е, Привіт, вітаю, вітаю для всіх.
Що так сталося в тебе в житті, що аж місяць часу ми не чули нічого про туризм? А яка причина тому?
Е, Причина була то, що я їздила до мами, їздила в Україну, їздила в Лондон, е, трошки по роботі. Е, тому та не було, але робота робилася. І, звичайно, що в соціальних мережах я була, з клієнтами я була на зв'язку, з агентами також я була на зв'язку.
Чекай, тобто подорожуючи по своїх особистих справах, ти все рівно мала роботу з собою.
Так, так, так.
І це, і це, це нормально.
Так, це є нормально, того що що нам треба для роботи? Тільки девайс, е, хтось працює з телефону, хтось працює з комп'ютера, хтось працює з айпеду, кому що підходить. Інтернет і все.
Але так розумію, ти була у Європі, там вісім годин щонайменше різниця. Як воно було працювати все ж таки на американський ринок, на американську аудиторію, бо тут люди їдуть кудись в Мексику чи по Америці подорожують. Зручно, незручно, чи ти не спала ночами, як воно відбувалося?
Е, Як воно є в туристичному бізнесі, е, що завжди всі вильоти зазвичай вони йдуть зранку до обіду.
Угу. Тобто там, там вечір.
Вечором мало хто вертається. Ну, тобто, тому для мене це було після обіду час там е, в Європі, і це було дуже зручно. Тому якби я все рівно працювала, була на зв'язку, провіряла все, чи все добре, чи всі рейси вилетіли.
Дуже цікаво, а клієнти, от яких ти мала на момент вильоту, вони знали, що ти десь летиш? Вони не переживали, що наш туристичний агент, він, можливо, буде десь поза зоною, як нам летіти, що з нами буде, чи нас зустрінуть, чи не зустрінуть?
Е, було, було тільки декілька клієнтів, які запитали: а як буде з нами? Ну, ти ж летиш, а ми тут залишаємося.
Ти про нас забула?
Я кажу, така, нічого страшного немає, я все рівно буду на зв'язку. Ну, був все рівно номер, а наш, мій номер і так і так працював в Європі. Навіть якщо потрібно позвонити на customer service, то я завжди на зв'язку.
А якщо не таємниця, скільки в тебе було клієнтів або таких е, відкритих кейсів на момент вильоту, що ти мала от за ними слідкувати і там щось доброньовувати або переброньовувати?
Е, Було тільки один раз, коли йшов один такий, один такий день був таке, трошки, як то кажуть, що я так більше працювала. Це коли йшло, йшло торнадо в Філадельфії. І тоді дуже багато рейсів було відмінено, і деякі клієнти не мали страхування.
Угу.
Ну, тобто, коли нема страхування, ну, якби, ну, це ризик клієнтів, і я, звичайно, як туристичний агент, я хотіла, щоб авіакомпанія повертала гроші, тому що це ж не з їхньої вини. Ну, і так вийшло, що так, бо декільком сім'ям були повернуті повністю гроші. Фронтір одній сім'ї повернув кредитом, ну, тобто, що все рівно люди не залишилися, як то кажуть, не втратили свої кошти.
А дивись, Цікаво про етикет дізнатися. Як туристичний агент, він комунікує з клієнтом, так, чи можна по-інакшому назвати, з кастомером. Він має моментально виходити на зв'язок, відповідати, вирішувати справи, чи є якийсь проміжок часу. Як ти собі а, це пояснюєш, скільки ти собі часу даєш, щоб вирішити якусь проблему? Бо, знову ж таки, будучи у Європі, інший часовий пояс, в тебе є свої справи, ти поїхала, напевно, у відпустку по особистому, і тут люди тебе турбують, а ти там посередині якогось процесу, що ти там маєш а, бути всією увагою там. Як ти працюєш?
Так, оце дуже гарне запитання, тому що от в цьому, в це, в це якраз включається команда. У мене в команді є дуже надійні туристичні агенти, які мають дуже гарний досвід бронювання.
Ага.
І я дуже рада, що ми здружилися, дякуючи цьому бізнесі. І коли, наприклад, я, вони знали, наприклад, що в мене переліт, і, наприклад, там дев'ять годин буде, я ж не з-, я не буду на зв'язку. Тобто різне може бути, можна треба подзвонити. Тобто вони мене завжди підстраховують.
Цінність в людях. Це є висновок з того, що ми вже проговорили.
Так, цінність в людях. <laughs> Так.
Ці... І потрібно, та, потрібно дружити. Бо так само, я так думаю, і коли вони кудись летять, ти теж підстрахов...
Так.
підстраховуєш їх. Зараз ти вже на місці. Олеся Демелко доступна двадцять чотири на сім, так?
Так, постійно доступна, постійно на зв'язку з клієнтами. І навіть, наприклад, вчора я прилетіла, то також їхала з аеропорта, і там треба було одній агенції дещо зробити, там допомогти там зробити, там теж була деяка одна... Це робочі моменти, вони завжди будуть. Там нічого такого не було важкого, але треба було все одно з нею зізвонитися, щоб вона включила, щоб включити FaceTime, щоб я побачила, як це все виглядає, щоб їй підказати, як правильно зробити. І все, і так.
Але е, це трохи стресово, знаєш, постійно бути онлайн, постійно бути на зв'язку. Бо я от люблю деколи відключитися там, бодай на декілька годин, що от мене нема в тому світі, забудьте про моє існування, і то воно якось допомагає психологічно, ментально. А ти мусиш бути, ну, враховуючи ту базу клієнтів і, і команду, яка є при тобі, ти мусиш бути, ну, постійно на зв'язку і вдень, і вночі, і рано, ввечері, то це завжди, завжди.
Так. Так, я є постійно на зв'язку, якщо в нас є свій чат, є наша група туристичних агентів, і, звичайно, що якщо, наприклад, є таке питання, що хочуть почути думку інших агентів, то вони там його пишуть. І зазвичай є завжди ті, хто завжди підстрахує. Ну, тобто тут в цьому бізнесі я не одна, я це знаю. І мої клієнти, навіть якщо б я там і поїхала, без зв'язку взагалі була там сім днів, наприклад, вони все рівно мають, ну, як то підтримку таку і не залишаються один на один, якщо би в разі були проблеми.
Знову ж таки, звертаєшся, звертаєшся до команди, і команда тебе може підстрахувати, ти можеш собі відпочити.
Так.
Добре, зараз у нас що, липень вже закінчився, починається місяць серпень. А скажи, який місяць в році найгарячіший для подорожей?
Е, найбільше то є, коли йде багато вихідних. Це, наприклад, йде fourth July, це йде Labor Day, це є е, Різдво, це є Новий рік.
Ага.
Новий рік навіть не так більше, як Різдво, більше. Е, то такий гарячий такий сезон вважається.
А так, щоб місяць, бо я знаю, що в Україні там ж л- липень постійно м, такий рахується туристичним місяцем.
Тому і канікули.
В Америці не, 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 не.
Ні, тут такого немає. Я, наприклад, цього, цього не відчула, тут такого немає. Звичайно, що коли канікули в дітей, тоді відчувається. Ну, тоді більше звертають.
Зараз, зараз, зараз ще канікули.
Так, так, зараз канікули, і то відчувається, що а, більше летять, більше з дітьми, хтось там в Дісней, хтось в Юніверсал, хтось там, ну, хто не може виїхати за межі Америки, то, наприклад, по Америці там їде, хтось в Лас-Вегас, на каньйони з дітьми їздять. Каньйони дуже гарні, тому я рекомендую поїхати, тому що Лас-Вегас це більше для дітей, ой, для дорослих, так для дітей Дісней, <laughs> для дорослих Лас-Вегас. Але поїхати в каньйони з дітьми вартує, там дуже гарно.
Скажи, а от е, знову ж таки, все рівно, можливо, це не є такий гарячий зараз сезон, але літо, канікули, так, а, липень пройшов, зараз починається серпень. Ціни завищені на цей період часу, чи такі самі, як, е, скажімо, в жовтні чи в травні?
То в залежності від готелю, в залежності від авіалінії, в який період купляти. Якщо купляється, наприклад, хтось там хоче, наприклад, завтра летіти, то, звичайно, що ціна буде вища. Якщо є проміжуток часу, що є ще час забронювати, ну і почекати, наприклад, там на кінець серпня або на вересень, то, звичайно, що ціни будуть нижчі.
Тобто, ти би радила почекати до вересня?
Або планувати свою відпустку заздалегідь. Я би так порадила.
Це дуже гарна порада, бо зазвичай і авіаквитки дешевші, коли ти береш заздалегідь.
Планувати? Так. Так.
Наскільки заздалегідь, от, е, ти би казала людям планувати?
По Америці це можна бути від місяця, там, півтора, два, три, там, кому як виходить. А якщо, наприклад, там вже дивитися Кариби, це Мексика, Домінікана, там, чи Джамайка, такі більше ходові, ну, то так, щоб в запасі був місяць також, десь місяць, може навіть два. Ну, якщо Різдво, то треба вже бронювати.
Угу. На Різдво вже?
На Різдво вже, так. Якщо, наприклад, хтось хоче круїзи, наприклад, такі круїзи, як діснеївські, на Різдво, там майже вже все sold out.
Тобто,
Ну, тобто це треба бронювати заздалегідь.
якщо хтось так само хтось планує на Новий рік на Різдво десь е, летіти, е, броню- бронювати собі якийсь готель, то теж бажано би починати.
Так, бажано так, бажано скоріше, щоб вже забронювати, або, наприклад, там депозит ви вже внесли, ціна не зміниться, тому що ціна ж також може змінюватися.
Угу.
І потім вже, але ви знаєте, що ви маєте заброньоване. Тому я рекомендую заздалегідь бронювати свої поїздки.
Тож і День подяки ще йде. Е,
Ну, вже День подяки також, там, там зразу канікули, так як я казала, там канікули, бо День подяки то завжди починаються дитячі канікули, і День подяки це також такий гарячий сезон.
та-та-та. Але коли найдовші е, вихідні в людей? Тобто не в школярів, не в, не в студентів, а саме в людей. Це День подяки, мені здається, чотири дні завжди всіх. Бо на Різдво менше, там двадцять четверте, двадцять п'яте, тільки, тільки два дні.
Е, Ну так, бо, бо діт, діти то мають більше на Різдво, бо тому що вони починаються з Різдва і аж до, вони там йдуть до школи, хто там йде Там зазвичай в них найбільші такі канікули зимові, ну, крім літніх, якщо літні не рахуємо. А, ну так, так, День подяки, здається, так.
Тому, друзі, думайте прямо зараз. Я теж зараз підшуковую собі хату на, на Новий рік, на Різдво. От, і...
Так, і на Новий рік, до речі, також, як хто хоче будинки, треба вже дивитися, тому що потім хто звертається, наприклад, там, чи в листопаді, чи в грудні, а хто, наприклад, хто ще має тваринку і хоче з песиком поїхати, чи з котиком, це дуже важко знайти.
А до будинків ви теж маєте доступ для бронювання?
Так. Так, є.
Тобто не тільки готелі, але й будиночки.
Так, так, є і будинки.
Супер. Леся є на Інстаграмі, Леся є на <laughs> Фейсбуці. Олеся Демелко, саме так вона підписана. Номер телефону ми дамо так само в опис до цього відео, але пишіть смс, бо Леся деколи може бути зайнята. Друзі, давайте ще два слова поговоримо. Хоча ні, маємо ще один коментар, Леся, насправді, з минулого разу. Я би хотів, щоб ти на нього відповіла. А зараз я його знайду. Коментар був наступним чином сформульований: як поїхати у відпустку, не маючи грошей?
Кредитну карточку використати. І бажано таку, там, де дається гарний welcome бонус, або гарний кешбек, або два в одному. Відкрити кредитну карточку, наприклад, в Chase банку, е, і дуже часто до тої кредитної карточки дається дуже гарний welcome бонус.
Угу.
Якщо, наприклад, ви використовуєте там дві тисячі доларів або три тисячі доларів, ви можете навіть отримати шістсот доларів. Тобто кешбек, welcome бонус ви отримали, і плюс ще кешбек, виходить гарна економія.
А є такі спеціальні карточки для подорожей, так? Спеціально?
Е, ні, звичайно, бо в Chase банку там є різні карточки, на яку там, ну, кваліфікується людина, бо там теж вони ж якось там підтверджуються.
Бо я знаю, ця система кешбек, та ти можеш її направити або, умовно кажучи, на бензину, так, що ти отримуєш з того, або на покупки в магазині продуктів, або на подорожі.
Угу.
Там ти, здається, якось обираєш, і там один, два, три відсотки ти можеш безпосередньо а, та, мати з того.
Угу. Мати з того. Chase Bank має, от у мене є чотири кредитки з Chase банку, два на бізнес, чотири таких моїх, тобто разом шість, і вони всі, якщо бронювати туризм, вони дуже гарно дають кешбек.
От, ми маємо ще такий, е, таку пораду, такий лайфхак.
Ну, тобто, так, таку.
Добре, тепер до того, що я хотів ще поговорити про фестиваль, фестиваль в Річмонді, який вже буде цими вихідними. Я знаю, що там теж від туристичних агентів буде такий сюрприз, подарунок. Давай про фестиваль два слова скажи, що буде відбуватися, бо ти дотична до організації цього фестивалю, і трішки про туризм, як він там буде представлений.
Ну. За фестиваль. Фестиваль буде дуже гарний. Це буде в українських таких наших традиціях, це буде українська наша кухня, це будуть дуже багато буде активностей для дітей. Тобто дітки там не будуть скучати, а також, звичайно, що будуть артисти, будуть виступи, будуть і місцевих різних гуртів. Тому я вас запрошую абсолютно всіх, тому що таку нагоду піти собі цих два дні, тим більше на вулиці зараз у нас теплесенько, гарно, діти мають канікули, піти, як то кажуть, там побути, це дуже така гарна нагода.
З хедлайнерів, друзі, на цьому фестивалі буде виступати Домій та Mad Heads ікс ель. Вадим Красноокий власною персоною буде на цьому фестивалі. Пісні його ви точно знаєте, там пісні про море, і про надію є, і пісня «Світла», і «Два дубки», і «Ой, смереко». Я думаю, в суботу він запалить ту сцену і всю територію біля Річмонда. Всі будуть водити, знаєте, якісь, не знаю, якісь хороводи, танці будуть, і ще там буде багато всього. Смачна їжа, так, це Річмонд, там завжди, знаєте, можна об'їстися, щоб потім з залу не виходити. От, і будуть сюрпризи. Минулого року, чому я так розпитую про це? Бо минулого року у вас на фестивалі я виграв поїздку у Лас-Вегас. А, їздив я у Вегас просто так задурно, мав гарний, гарний час. Три, три ночі чи дві ночі?
Три ночі, три ночі було.
Три, три ночі, три ночі у мене було готель а, Париж, тобто ну, біля Парижу а, є такий готель, але це один комплекс, Париж, з видом на Беладжіо, все включено, відчув себе якимось принцем. І це все просто взявши участь у лотереї в Річмонді. До того часу я не думав, що можливо щось виграти в тому світі, а, окрім візи в Америку, в Америку, але я переконався, що це дійсно працює. Цього року чи буде, буде щось подібне?
Так, цього року буде більше буде розіграш, такий більше він буде, тому що завтра буде розіграно п'ять ночей на Гаваях для двох дорослих і до двох дітей.
Ого!
А, і в неділю буде розіграш три ночі в Лас-Вегасі, теж для двох дорослих і до двох дітей.
А я можу брати участь?
Тобто сім'я.
Я ще можу брати участь цього року?
Можеш, всі можуть, всі можуть брати участь, абсолютно всі.
Клас. Друзі, тому обов'язково завтра і післязавтра шукайте, де продаються квиточки. Це, напевно, при вході буде.
На проході буде, так.
При вході, та і оголошення результатів уже буде, я так розумію, в кін-, в кін-, в кінці дня.
В кінці.
А, супер, це дуже класно.
Так.
І, до речі, хто бажає стати туристичним агентом, хто бажає увійти в цей туристичний бізнес або розпитати, що, як, до чого, бо, можливо, ви по радіо не, не довіряєте нам, можливо, ви думаєте, тут все поста-, постановлено, <laughs> можливо, ви думаєте, ми тут ідемо по якомусь тексту, читаємо. Ви підходите завтра до Олесі чи до інакших туристичних агентів і з ними маєте розмову, дискусію. Я думаю, що вас то зацікавить, бо кожен, хто зараз шукає якийсь додатковий заробіток, напевно, може побачити його саме в туристи-, туристичному бізнесі і з часом навіть мати якийсь пасивний дохід.
Так, тому хто зацікавлений, ви можете мені написати на повідомлення, і ми завтра можемо з вами зустрітися і поговорити. Я вам все гарно розкажу, як працює цей туристичний світ, і можете доєднатися до нашої команди. У нас команда дуже дружня, гарна, ми один одного виручаємо. І деколи, коли читаю ці коментарі таких тих нових агентів, які тільки почали цей шлях, то в мене така аж гордість береться за те, що я роблю реально те, що я люблю.
Клас.
Ну.
Леся, пишаємось тобою, пишаємося всім, всією командою. Дякую, що до нас сьогодні завітала відразу, відразу з літака до нашої студії.
Дякую, що запросили.
Я нагадаю, що Леся є туристичний агент з багаторічним досвідом. Ця людина вже об'їздила Сполучені Штати і взагалом Північну Америку вздовж і впоперек. Зараз вже Європу підкорює. Вона знає, куди варто їхати, в який період і як отримати найнижчу ціну. Тому звертайтеся, Олеся Демелко, і всі її контакти будуть в описі до цього відео. Дякую тобі.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.